Школи, торгові центри, лікарні під прицілом як державні, так і приватні установи. Від початку року в Івано-Франківську понад 2,5 сотні повідомлень про замінування. І хоча жодне із них не підтвердилося, щоразу на місце виїжджають вибухотехніки. Як працюють спеціалісти, у сюжеті наших кореспондентів.
255 повідомлень про мінування від початку року надійшли до поліції Івано-Франківська. Мовиться про ліцеї, садочки, торгові центри та стоматологічні клініки.
Дані повідомлення приходили як на лінію 102, так і телефонні дзвінки. Одно з останніх повідомлень було розкрито працівниками поліції, встановлено особу, особу затримано в статті 208 та оголошено підозру.
Зі слів правоохоронців, більшість повідомлень про замінування здійснюється на замовлення росіян, втім, є й місцеві псевдомінери.
Я рознервничався. І, ну, після цього проходить така мисля, вспишка, чик, от, ну, візьми, позвони. Ну, це неправильно, согласен, що це неправильно, але якась така тема. Ну, звісно, що шкодую про свій вчинок.
Всі повідомлення про замінування об'єктів приходять короткого змісту. Заміновано, скоро буде вибух. Це не жарти. Смерть, там вони пишуть. От.
Такі повідомлення неабияк впливають на людей. Нині почастішали звернення громадян про підозрілі пакунки на вулицях міста.
У суспільстві виникають такі панічні реакції, страх небезпеки, страх того, що навіть будь-яка фейкова ситуація мінування чи якогось пакунку, що вона може таки стати тою реальною загрозою. Говорячи про те, що потрібно робити, це визначити, що ти можеш контролювати, що ні, що є в твоїй зоні відповідальності, що ні. І, відповідно, контролювати те, що ти можеш, і віддати спеціальним структурам ті зони, за які відповідальні вони.
На сьогодні жодне повідомлення про замінування чи дивні предмети не підтвердилося. Втім, правоохоронці на кожний з них реагують однаково.
Всі виїзда по замінуванню працівниками управління вибухотехнічної служби розглядаються як бойові. Виїжджаємо, застосовуємо спеціальне вибухотехнічне обладнання, перевіряємо.
Все частіше на виїздах місцеві правоохоронці застосовують ось цей спеціальний роботизований комплекс.
Безпосередньо ми його застосовуємо для перенесення вибухонебезпечних предметів або підозрілих предметів, для того, щоб ми могли це робити дистанційно, а не наближатися до них. Ми стараємося фактично на всіх підозрілих предметах застосовувати його, оскільки в нас так само є спеціальні костюми вибухобезпечні, але при теперішній кількості вибухівки, яка може бути закладені, є такі речі, які називаються баротравмою.
Травмами внутрішніх органів, тому саме безпечно це дистанційно під'їхати, зробити всю роботу, яку нам потрібно, і, в принципі, її завершити.
Керують роботом із переносного пункту управління за допомогою джойстиків. Відео для оператора забезпечують 5 камер.
Ми починаємо рух сам. Будемо рухатися повільно, ну, для того, щоб можна було все побачити наявно. В принципі, мешканці нашого міста вже бачили роботу в телеграм-каналах нашого робота. Будемо пробувати його зжимати. Ось ми його закріпили зараз. Відповідно, що ми можемо зробити? Ми можемо або поїхати назад, або його трошки підняти. Ну, в даному випадку ми трошечки від'їдемо, оскільки ми біля стіни, ми його посунемо і паралельно ми його можемо припіднімати. Ось. Ми його підняли. Відповідно, ми в даному положенні можемо його транспортувати туди, куди нам потрібно. Зараз ось цей предмет ми будемо його повертати, відповідно встановлювати правильно так, як нам потрібно. Нам його потрібно встановити ось так.
Далі, аби знешкодити підозрілий пакунок, вибухотехніки приводять у дію спеціальний пристрій. Опісля фінальний етап. Поліціянти оглядають місце вибуху та аналізують вміст знищеного пакунка.